Яу!
Доброго здоров'я.
Це сама топова жорстка метальова студія звукозапису.
Так, це студія звукозапису. Хоча останнім часом мені здається, що це психдиспансер.
Я хочу записати самий метальовий трек у світі для своїх братанів.
Проходьте, будь ласка.
Я люблю лосось!
Так, стій. Що це? Чому лосось?
Бо він ікру метал!
Жесть.
Жесть це теж ахуєнно!
Чому?
Тому що це метал!
Сука, ти наче з зоопарку.
Зоопарк це теж заєбісь!
Чому?
Тому що там макак!
І що?
Макак гівном! Метал!
Господь всемогутній, прости мені всі мої прігрішення, нехай такі притрушені більше не приходять. Я тобі обіцяю, кожну неділю почну ходити у церкву.
О, ти молишся?
Так.
Молиться це теж заєбісь!
Чому?
Тому що її придумала церква!
І що?
У церкві є хрест.
І?
А хрест це ж метал!
Метал. Єбанутим нема спокою.